Тринадцята сесія Чернігівської обласної ради таки виправдала свою містичну назву. Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко, відстоючи в сесійній залі інтереси жителів області, побився з регіоналами. Політик приїхав на сесію, аби запитати у голови облдержадміністрації Володимира Хоменка, куди той подів державні кошти, які Олег Ляшко вибив на потреби регіону. За 42 мільйони гривень в області мали б будувати водогони по селах вести гази, ремонтувати школи і лікарні. Очільник області знущається над чернігівцями і навмисно саботує освоєння коштів, каже Олег Ляшко. Гнати в шию треба за те, що для області зробили. шию. гнати, завалив область, люди. Помирають. Але пояснень від Володимира Хоменка, лідер радикальної партії, так і не почув. Натомість отримав синець від регіонала Арсена Дідура. Це так, Олег Гляшко відбивався від місцевих депутатів, яких натравив голова облдержадміністрації, коли почув про себе правду. Сам же злякався і втік із зали засідань. Роботу сесії призупинили. Ляшкові вили, з якими він приїхав відстоювати інтереси Чернігівців, регіонали вкрали теж за вказівкою Хоменка. Народному депутату довелося силою вертати інструмент боротьби з режимом. Бачить. Замість того, щоб дати мені можливість виступити, ця бандитська влада, бачите, що робить до діючого депутата Верховної Ради. Вон, подивіться, які санці поставили. Е, оце, оце все, що вони вміють: битися, нападати. Я давно мріяв е, цьому держеморді, от від імені простих людей. Показати, як вони до нього ставляться в той же день під стінами обласної ради однодумці Олега Ляшка, які приїхали навіть з найвіддаленіших куточків області, скандували, не зупиняючись. Народ проводив акцію протесту хому в тюрму з вимогою відправити губернатора Хоменка у відставку та притягнути до кримінальної відповідальності за зловживання. Хуменка, геть! Хуменка, геть! Хоменка, я сім за сім'ї. Во сколько я не виділа ніяких дійств. От дійсням воля дівоту шубом штата без діла. Хаменко Януковича зарова. Посадіть у місі тюрму в інтерв'ю місцевій пресі. Олег Ляшко висловив здивування, чому до цього часу президент не звільнив з посади голову облдержадміністрації Володимира Хоменка, який вже 7 років очолює область. Чернігівщина має найгірші економічні показники і найвищий рівень смертності. В Україні.